Можете поділитися своїми враженнями від...
Дуже сподобалася гра, дуже сподобався рівень майстерності Могилів-Подільської команди. І хочу відмітити гру ветеранської команди, тому що вони показали майстерність і грали на рівні з молодими. І, звичайно, це дуже радує. Я вам скажу, що я взагалі дуже задоволена самим рівнем змагань і взагалі, що такі змагання в нас проводяться. І у нас є зараз в планах з Сергієм проводити чемпіонат області серед ветеранів 40+. І, звичайно, я завжди підтримую такі проекти. Я дуже рада, що у нас... І ми взагалі, наша мета – якомога більше людей різного віку, різних вікових категорій, різних соціальних категорій залучити до занять спортом, тому що зараз ви знаєте, що в контексті стресової ситуації, потоку негативу з інфопростору ми, звичайно, хочемо трошечки відволікти людей, щоб вони якомога більше долучалися до спорту, тому що ви знаєте, що саме спорт, заняття спортом, руховою активністю дозволяє людям скинути стрес і утримувати себе, своє ментальне здоров'я на належному рівні.
Дуже вам дякую. Ви, в принципі, в одному питанні, як це, на одне питання дуже багато відповідей дали. Бо мені хотілося дізнатися, як ви вважаєте, чи зараз, наскільки важливо зараз ці всі змагання проводити.
Я вам скажу більше, от в контексті навіть сьогоднішніх перемог на міжнародній арені наших боксерів, я от особисто для себе зауважила вкотре, що не можна відкидати спорт як на щось другорядне, тому що сьогодні переоцінити важливість таких перемог на міжнародній арені просто неможливо. Як би хто не казав, що б не було, але як професійний спорт, так і аматорський спорт, так і спорт вищих досягнень, він є надзвичайно важливий. І я вам скажу, що зараз політика держави націлена на масовий спорт, тобто починати з простих занять в активних парках, на майданчиках, потім залучати дітей вже до більш професійного заняття спортом і звідти вишуковувати спортсменів для спорту вищих досягнень. І це основна мета зараз нашої держави. І я вважаю, що спорт є одною із ключових напрямків розвитку нашої молоді, як сильної, могутньої, перспективної молоді в подальшому.
Дуже вам дякую.